Казала і буду казати, тому що це безсмисленно. Але саме головне, сторіс – це інструмент, який ви користуєте, використовуєте для зйомки відео. Якщо вам треба більше відео, якщо вам треба е, один йде, коротше, ви поняли, майже дві минути, то ви використовуєте через рілси. Розумієте? Якщо ви не розумієте, як це робиться, у мене є консультація, в якій я вас проконсультую, покажу, де яку кнопочку нажати, як куди зайти, куди загрузити, як створювати от такі запитання. Ви ж бачите, це ж ви мені написали, правильно? Значить, ви зайшли в мої сторіс, ви почитали те, що в мене є, задати мені питання, написали туди своє, своє питання. І я вам відповідаю. Це все називається інструмент. Бажаєте замовити ікру червону чорну щуки аквакультури? Пишіть мені в особисті.